На нас.
Ой, моя дочечка, привіт.
Ну да.
Алексійович, привіт. Мороз дуже, не будемо нічого робити.
Та, конечно.
А так поставимо панахидку, провідаємо. Три роки.
Така вже посміхається.
Злетіло три роки.
Да. Просто
Ой, Господи.
время як летить.
Да. Провідали рідних дочечку. Алексійовичу сьомого березня буде теж три роки. Ну, ми, може, й не приїдемо, це вже ж, та, як воно там, да, як воно там вийде.
Побачимо. Воно побачимо, да.
Теж буде три роки. Трішки постояли. Вітерець добре, що мороз хоч е, зараз мінус п'ять.
Угу. Ну, вітерець, хорошо, хоч сонечко, та не так, не так сильно холодно.
Да, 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 да. І що Віка нас відпустила від малюка.
Ну да.
Ну, пішли до сина.
Ну да. Да, давай підемо до сина. Давай підемо.
Не спіши, бо скользко.
Не спішу.
Ага.
Давай, проходьте там. Ти теж потихеньку, потихеньку йди, потому що, потому що.
Да. Потім будемо чистити сапоги. Бо розставало.
Ну да, на сонечку трошки підтає.
Ага, все, отут ось так добре. Ну, бачиш, ходять люди все і мимо, так що. Ні, ну це вже, звичайно, свинство. Ти подивися.
Да.
Покажи його.
Оце ж захоронення, захоронення десь було, Тоня.
Ну так що, це треба витирати об...
Я так розумію. Це, це, звісно, це просто не по-людськи.
Дуже не по-людськи. Давай.
А ось, о. Ось, о, бачиш, Терещенка.
Угу. Привіт, синочок. І хто це тобі напакостив тут? Тебе там воно хоч знімається?
Ну, ну, вроді якби знімається.
Ага.
Да.
Ой, ну це так, у мене Люся сьогодні оператор, Толічка у нас.
Ну, такий оператор трошки слабенький, ну нічого.
Нічого, Толя у нас в машині лишився. Ой, синочок, це хай птахи з'їдять. А це тобі пиво, ти теж любив пиво, сина. І що я зараз повісю оце і лампадку запалим. Отак. Так, зараз, Люся, я хочу оце трішечки.
Давай, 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 обирай.
Ага.
Да, отак, да, да.
Побачила, що воно тут? Ну це ж зовсім безсовісні.
Хорошо.
Ой.
Ну,
Я розумію все. Ну, це мені треба тут теж таке робити.
да, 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 да.
Що... Так. А де у нас лампадка там?
З цієї сторони.
Угу. Ну, зараз я пішла на сумку.
Давай мені сумочку. Угу.
Так, а я отак обійду. Ой, сина, сина. Верона, ти хочеш... Ой, тут іще й нерівно оце поставила. Я не знаю, як я тут запалю. Тут відціля вони ж поставили.
Ну да, тебе ж тут, тут незручно.
Угу. Тоже. От і люди, Боже, ви прийшли когось там ховати, а другим пакостите. Так. Відкриваю. Це ж якби побачила, як воно тут. У нас тут уже дві було горіло. Угу. Так, підняла. А ну, дивимося. Ні. Ой, я її сама й поклала. Так. А рукам холодно.
Не те слово, Тонь.
О, запалила.
Ой, ура!
Запалила, синочка, запалила свічечку тобі.
Загорілася, загорілася.
Ой, зайчка, мій хороший, мій рідненький. Провідали, дякувати Люсі Толі, ти їх знав. Ой, потихеньку, трішки постоїм, та й будемо їхати.
Да, сьогодні такий день. А яка була погода?
Мінус десять зранку.
Зранку десять. У нас дев'ять.
Ага, я винесла сірому молочка гарячого прям.
У нас дев'ять було.
У вас дев'ять?
Так, угу. Ну, воно ж.
У нас мінус десять. А чого це у вас нижче і у вас, бачиш?
Та ну не знаю, воно ж в, в різних містах різні ті.
Ага.
Ось мені так інтересно, що ж вони тут, коли вони захоронення зробили оце.
Осторожненько. Не знаю, коли був.
Да, восьмого, да, восьмого нуль першого.
Недавно. Ага, ага.
Ну, ми ж не були оце так, да.
Да, ми ж оце ж не були період.
Некрасиво зробили.
Ой.
Так, Тонечка.
Далеко видно моїх рідних, і Сашуню видно, Алексєєвича і дочечку. Все, пока вам. Славік, і тебе провідали. От, Наталочка щось не відповіла твоя. Ну нічого, ми їй покажемо, що ми тут були. Все у вас тут добре, чистенько. І ти гарненький. Ось так. Поїхали ми додому.